Євангелія на щодень, 5 січня, Марка 9, 10, 16. І вони зберегли в собі це слово, питаючи один одного, що воно означає воскреснути з мертвих. І запитали його, промовивши, а чого то книжники кажуть, мовляв, Ілля має прийти перше? Він же відрік їм, Ілля має прийти перше і знову все до ладу приведе. Так, як же про Сина чоловічого написано, що мусить він багато вистраждати і буде погорджений. Та от кажу вам, що Ілля вже прийшов був, а вони вчинили з ним, що їм забаглось, як написано про нього. Повернувшися ж до учнів, побачив навколо них силу народу, а й книжники, які сперечалися з ними. Скоро весь народ його уздрів, то дивом великим здивувався і, бігши до нього, заходився його вітати. А він спитав їх, про що сперечаєтеся з ними? Ілля вже прийшов був, а вони вчинили з ним, що їм забаглось. Що ближче хтось до Бога і що справжніші його стосунки з Богом, то більше страждань він зазнає в житті. Вони приходять до нього з відома, згоди і навіть за велінням Божим. Християни не шукають страждань, але не уникають їх. Вони бачать присутнє в стражданні зло, але пам'ятають, що страждання миттєво допомагає їм зрозуміти, вірні вони Богові чи ні. Кожен, хто думає, що служить Богу, проте істеризує, нарікає і бунтує через страждання, які переживає, далекий від Бога Господа. Страждання є шансом дізнатися правду про себе. Господи, будь моїм поводирем у стражданні.